Друзі, вітаю вас! Експертна думка продовжує допомагати українському бізнесу працювати, розвиватися під час війни і рухати нашу країну до перемоги. З вами її ведучий Денис Кар, і ми продовжуємо говорити відверто про бізнес під час війни. Наша країна майже 9 місяців перебуває в стані війни, але ми все рівно рухаємося до перемоги. Кожен робить для цього максимум на своєму фронті, веде саме боротьбу на своєму фронті, де він максимально може досягти найвищих результатів. І ми однозначно переможемо, бо ми незламна нація. Експертна думка продовжує запрошувати до співпраці. Ми намагаємося змусити український бізнес працювати, допомагати країні. І ми розповідаємо про успіхи українського бізнесу всій Україні. Сьогодні у нас в гостях представник бренду, про який, я впевнений, вже багато хто чув, а головне, багато хто бачив. Їхні яскраві рекламні кампанії, я впевнений, вже знає кожен українець. Отже, я із задоволенням вам представляю HR-бізнес-партнер компанії «COSMOLOT» Наталя Бондаренко. Вітаю вас.
Добрий вечір.
Ну, COSMOLOT зі своїми дійсно маркетинговими програмами, роликами просто, як то кажуть, порвав як мінімум телебачення, можливо, і інтернет теж. Я впевнений, що вже багато бачили всіх героїв цих. І давайте спочатку трошечки познайомимося безпосередньо з вами, а потім я все ж таки, в мене просто питання головне, як же ж потрапити до Космолоту, чи стоїть черга із людей, які хочуть потрапити. Але спочатку трошки про вас.
Ну, я HR-бізнес-партнер, я займаюся тим, що спілкуючись з працівниками, з керівниками, покращую employee experience, тобто відповідаю за весь життєвий цикл працівників компанії від їх старту, адаптації.
Угу. Так, я зрозумів. Тобто ви фактично, як то кажуть, як в садочку берете <laughs> і ведете до інституту. Ну, умовно кажучи. Добре, зрозуміло. Давайте тепер от це питання, яке вже я озвучив. Отже, як же потрапити в COSMOLOT? Наскільки важко? Не знаю, якими треба скілами володіти? Чи це там щось таке прям, знаєте, іноді бувають, думають, може там якісь надлюди працюють. Тому розказуйте.
Надлюдей нема, але є дуже амбітні, дуже драйвові, мотивовані професіонали свого діла. І насправді секрету такого немає. Як на мене, все закладено в цінностях, які пропонує компанія і які працівники теперішні або майбутні розділяють. Ми дуже пристрасно відносимося до того, щоб створювати найкращий ігровий досвід нашим клієнтам. Дуже цінуємо гнучкість, адаптивність у цьому швидкоплинному світі. <laughs> І навіть наш сам Бізнес гембловий, так, він без гнучкості неможливо тут. От, цінуємо відповідальність перед колегами, перед клієнтами. Дуже любимо сміливих працівників, які не бояться експериментувати. Ну, тобто ті, які бачать, як треба покращувати бізнес і можуть це втілювати.
Окей, це, як то кажуть, пафосно, красиво, зрозуміло. Я впевнений, що там точно треба англійська мова, мабуть, да? А, можливо, якісь ще такі, ну, я не сказав би більш конкретні, можливо, такі якісь специфічні є вимоги до, там, наприклад, людини з маркетингу або людини, не знаю, там, на кол-сервісі, можливо.
Ну, безумовно, кожний відділ дає свої вимоги до позицій. Ми прокачуємо англійську наразі у нас в компанії.
Зрозуміло. А давайте тепер трошечки, скажімо так, до реалій. Отже, як компанія зустріла фактично, я маю на увазі компанія з точки зору якраз співробітників колег, да, безпосередньо були в цьому, як то кажуть, гуру. Як зустріли 24 лютого, да, як помінялося, не знаю, у людей, що вам довелося робити там в перші дні з людьми, тому що, ну, кожен відреагував по-різному, да, у когось була істерика, хтось біг срочно в воєнкомат і так далі, тому подібне. А, можливо, хтось вже готувався до війни, можливо, хтось вже від'їжджав. Розкажіть, як це відбувалося, ну, от перший період саме такий.
Угу. Ми взагалом почали готуватися ще до широкомасштабного вторгнення.
Тобто вам нашепнули десь, да?
Ні, ми сподівалися, що не буде найгіршого сценарію, але не зважати на цю інформацію ми не могли. Тому так, ми готувалися, ми прописували інформаційні буклети, ми проводили зустрічі, ми розробляли різні рівні сценаріїв і транслювали плани до кожного сценарію працівникам. Тримали руку на пульсі, щоб розуміти, які плани у людей. І дійсно, ряд людей до війни переїжджав у більш спокійніші місця. Були люди, які сподівались на ненаступ, так. <laughs> От, тому, коли 24-го все почалося, ми в перші дні дали людям можливість піклуватися про власну безпеку, тобто вони переїжджали, не виходили на зміни або на роботу. В перший день ми профінансували фіксовану суму, виплатили кожному працівнику як буфер для того, щоб вони організували власну евакуацію. І так, це був шок, він тривав десь, ну, плюс-мінус два тижні, у когось трохи довше. В нас дуже професійно спрацювали всі керівники, які підтримували зв'язок з кожним своїм підлеглим, де потрібно підтримували психологічно, де потрібно підтримували <laughs> навіть фізично. От ми також, у свою чергу, як HR-команда, зняли офіс у Тернополі, зняли квартиру у Тернополі. Це було такою пунктом дислокації, де люди могли, не маючи плану, виїздити туди і вже в більш спокійній атмосфері продумувати, що робити далі. Ті, хто виїжджали, За своїм планом отримували компенсацію першого тижня проживання в готелі або в квартирі.
Як далі розвивалася взагалі от, команда? Вона відозмінилася, хтось пішов, а ви казали, що ніхто не пішов, до речі. Я на початку ви сказали, я пам'ятаю. А, можливо, якісь впровадили новітні якісь, не знаю, новітню роботу якусь з персоналом. Розкажіть, як це зараз відбувається, чим, не знаю, допомагаєте, можливо, там курси, щось ще прокачуєте у співробітників.
Угу. Ну, я особисто пишаюся щодо Космолоту. Ми пропрацьовували стратегічний сценарій вирішення кризової ситуації, і ми справді нікого не звільнили з працівників, і ми зберегли рівень заробітних плат довоєнний, і навіть трохи згодом ще й індексували до нового курсу долара. Перманентно є юридичні консультації для працівників, які виїхали за кордон, щоб вони легше адаптувалися до законодавчих нюансів тих країн, де вони перебувають. В нас є інформування регулярне щодо військового зобов'язання громадян, тобто ми виходимо до наших працівників з апдейтами. Ми запустили психологічну підтримку, бо нам дуже важливий емоційний стан.
Тобто у вас психолог працює?
Не один. У нас група психологів на аутсорсі працюють.
Оу.
Наш HR-директор вклала дуже багато сил в цей проект. Вона більше 50 психологів відінтерв'ювала, щоб обрати найкращих фахівців, які зараз на анонімній основі консультують у різних питаннях наших працівників. Ця послуга для наших працівників, вона безкоштовна. І навіть зараз, 9-й місяць у нас, і цей проект є досі актуальним. Ще у нас був, ну, як на мене, дуже крутий проєкт. Ми <clears throat> запустили тренінг по домедичній допомозі. Він мав велику популярність серед наших працівників, бо, ну, в прямому сенсі життєво необхідні навички прокачувалися.
Да, от такі реалії, <laughs> доводиться нові знання дізнаватися українцям.
І да, ще зараз перебої з електропостачанням. Ми забезпечуємо наших працівників павербанками, і як перед 24 лютого ми пропрацьовуємо різні сценарії, що робити, якщо будуть довготривалі відключення. Знову таки, є конфіденційна інформація, не буду її розголошувати, але пророблюємо сценарії, що робити далі.
Я зрозумів, я потім вас запитаю, що робити далі. А скажіть мені, будь ласка, в цілому, от зараз ви набираєте співробітників, ви дивитесь на ринок праці, чи помінявся він, можливо, помінялись Україна. Ну, ми всі помінялись, да?
Угу.
І дивлячись на, в тому числі, потенційних співробітників Космолота, можливо, ви таки бачите і робите висновки, що щось змінилося?
Змінилося дуже багато. По-перше, як на мене, ну, ринок після десь квітня, травня почав трохи відходити, почали з'являтися нові вакансії.
Ну, їх стало більше, але ми відновили наш найм з квітня місяця. І до нас з того періоду доєдналося вже більше 80 осіб.
Непоганий приріст.
Ми, знову-таки, це тим, чим я пишаюся за компанією. Ми досить стабільний роботодавець, ми дуже піклуємося за наших працівників. Як я вже казала, ми не звільнили нікого, ми розширились, розширили команду, ми навіть відновили внутрішні ротації, ми відновили оцінювання, фінансову мотивацію. Ну, тобто за результати ми вже <laughs> мотивуємо. І за потреби ми проводимо професійне навчання, тобто ми не зупинилися. Щодо ринку, ну, я тут буду говорити більше про IT-напрямок. Як на мене, зараз компанії будуть робити ставку на утримання талантів. Хантинг буде дуже ускладнений. От, і всі кандидати зараз дуже налаштовані на стабільність.
Ну, у вас такий, в принципі, напрямок, що можна глобально, я так розумію, працювати віддалено. Да? Тобто, і я так розумію, що велика кількість співробітників саме так і працює, чи ні? І чи намагаєтеся ви повернути так званий офлайн?
Ви знаєте, у нас самі працівники хочуть офлайн, до повернення в офлайн формат. Так, є працівники, які віддалено працюють з-за кордону, з Західної України, але з 10 жовтня наш офіс став дуже популярним, бо є безперебойний інтернет і є можливість працювати, коли нема дома світла.
Дивани, ліжка поставили, вже збільшили кількість?
Ні, але думаємо.
З урахуванням того, як відключається електроенергія, світло, то я думаю, що скоро точно всі переїдуть до вас.
Запрошуємо.
Зрозумів. А ну що, давайте тепер трошечки про плани. Да? Ну, я розумію, що тут дійсно будувати плани важко, все може помінятися за півдня, мовно кажучи, але все ж таки по вашому напрямку, які плани, ну, як мінімум, до кінця року або, можливо, там на найближчі півроку?
У нас точно є плани по поверненню навчальних проєктів в компанії. Безумовно, в нас буде продовжуватися запущені, ну, базові процеси по найму, по ротаціям, тобто внутрішня кар'єра, по оцінюванню. Плануємо <laughs> поки триматися.
А це обов'язково. Отже, друзі, Наталія Бондаренко, HR-бізнес-партнер компанії «COSMOLOT», сьогодні у мене в гостях. Ну, Наталя, я можу тільки побажати, щоб усі ваші плани здійснилися. Ви сказали про те, що ви стабільний бренд. Стабільність – це, мені здається, зараз дуже цінна штука, да, з урахуванням наших реалій. Тому нехай дійсно у вас все виходить, щоб люди до вас приходили якнайкраще, отримали максимум задоволення.
працювали, не знаю, ночували, <laughs> не думали ні про які проблеми і дійсно ви, скажімо так, підвищували такий рівень задоволеності життя українців, які до вас звернуться.
Дякую дуже.
Друзі, на цьому будемо закінчувати нашу бесіду. Сьогодні говорили з Наталією Бондаренко, HR-бізнес-партнер компанії «COSMOLOT», про цікаві речі. І хочу сказати всім, експертна думка допомагає українському бізнесу, допомагаємо Україні. До нових зустрічей.